Вау. Океанаріум. А що це у нас? Африканська щука.
Щука. Бачиш, щука? Це щука. Да.
Зайшли у нас тут
Африканська і панцирна. Щука.
океанаріум зробили.
Щука.
Прикольно.
Щука. Щука.
Ну так, якщо чесно. А тут тераріуми ще. І далі ще акваріуми. Вау. Піранія навіть є. Написано піранія, але одна. Ну тут якісь кабани такі. Чорний паку.
Паку. Рибка паку називається. Паку.
Так, ладно, щось буде цікаве, вімкнемось.
Паку.
Давай, давай, мама, далі. Показуй. Тут черепаху подивились.
А тут змія робить.
Королівський пітон.
Змія, бачиш?
О, тут ще є одна дверцята не закрита.
Пітон.
Мами такі очі.
Це як змія. Тільки пітон називається.
Це є змія, Аля.
Пітон. Пітон. Пітон, бачиш?
А диви, яка ящерка тут.
А ось, диви, диви, диви.
Бородата агама.
Як я, ну, ящерка, бачиш? Агама. Агама. Мама каже. Агама.
Там ще є ці.
Ой, ящерка. Бачиш? Он ящерка. Бачиш? Вона спить на сонечку.
Ящерка.
На сонечку, під лампочкою собі пригрілася, бачиш? І отам так сидить ще, бачиш, теж ще сидить.
Ого, там жаба така.
І тут, і там.
Всіх знайшли?
Диви, яка жаба здоровезна. Бачиш, яка здоровезна жаба? Диви. Ти бачиш жабу? Жабу бачиш? А там мавпа ми бачили. А ну іди сюди. Що, бачиш, ще змія? Змія, бачиш? Змія. Змія, Рома. Змія,
Маїсовий полоз.
Змія.
Ні, ну прикольно.
Вон, бачиш змія? Що вона робить? Бачиш?
Повзе.
Намагається повзти по склу. Бачиш? Намагається по склу повзти.
Цікаво.
Так, повзти по склу намагається.
Ні, ну багато акваріумів. Ще й 8 тераріумів. Ага. Палтос. Я ж.
Мені здається, я після цього подивившись, вже спати не буду. Один.
Подивитись. Да, тут класні є екземпляри. А ще йде до 3 років безкоштовно. Ось ці дорогезні риби акваріумні. Я коли займався акваріумними, то ці коштували просто капець. А Ромчику ці сподобалось. Цихлозома лабіатум.
Здорова така, да, гарна рибка. Бачиш, і дорослі, і маленькі є. Да? І дорослі, і маленькі рибки є.
Тут ще і музика є.